Друзі, всім вітання! Маємо для вас ще один автомобільчик Volkswagen Passat B8 в комплектації Alltrack. Alltrack в Highline. Дуже класна комплектація в даного автомобіля є. Чисто 2019 року випуску дане авто з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт, 190 кінських сил та автоматичною коробкою передач DQ381, семиступка, мокра, хороша, класна коробка. І що саме головне, друзі, чисто 19 рік і оригінальний пробіг даного у нас автомобіля 130, по-моєму, 130 чи 131 тисяча. Ось 131 тисяча оригінальний пробіг. Тобто цей автомобіль, друзі, заїжджав до офіційного дилера, обслуговувався все чітко по регламенту. Тобто наразі ніяких моментів у нас з даним автомобілем немає абсолютно. От все є справно по технічній стороні даного автомобіля. Ну, як завжди, по VIN-коду пробиваються ті моменти, коли він заїжджав до офіційного дилера, обслуговувалося це авто, і знову ж таки цим підтверджується в нас пробіг даного автомобіля. Отже, по зовнішньому вигляду, друзі, по автомобілю, ось передня частина авто. Чорний колір, друзі, сколики є на автомобілі, ніяких критичних немає, що вам треба фарбувати. Багато таких дрібних, типу, є присутні, бо чорний колір дуже видно. От, ось я вам показую на камері, да, сфокусуємося так. Бачите, нічого критичного немає, але якісь такі дрібнесенькі сколики, вони все рівно є в автомобілі. Далі, по кругу авто ніяких в нас подряпин та вмятин у нас немає. От, все є абсолютно в доброму стані, що по лівій, по правій, по задній стороні. Нічого робити з лакофарбовим покриттям вам не потрібно. Зараз, як завжди, вам пікну приладом по лакофарбовому покриттю, щоб ви зрозуміли, що авто є повністю в оригінальному окрасі. Так, швиденько вам проб'ю, там собі, якщо приїдете до нас на тест-драйв, я вам надам прибор, а можете собі перевіряти додатково та дивитися. Так, є задня кришка багажника. Оп, ну і по лівій стороні. Ось так. Є, є. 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 Ну і капот. Так, і криша. Так, отже, бачите, даний автомобіль у нас є в повністю оригінальному окрасі, без ніяких моментів.
Так, є, по зовнішньому виду вам показав. А, до речі, диски легкосплавні 17 стоять. Зимова гума резина, що, до речі, хороший має стан резина. Сезон 2 ще точно відкатаєте. Так, і по середині, по салону автомобіля. Ось карта водія. Наразі я абсолютно ніяких моментів не бачу. Ось тут якась трошки біленька точечка, я не знаю, можливо, десь не дочистили, але так все є добре. Знову ж таки, поріг водія, по пластику все гуд, по лакофарбовому покриттю трошечки якісь там видно потертості. Сидіння водія мені теж подобається, все добре є. Кермо пробуємо по керму. Також ніяких потертостей у нас немає і подряпин, все є в гарному стані кермо, друзі. Підлокітник, АКПП, панель приборна. Теж пластик тут, тут. Ну, друзі, я нічого абсолютно не бачу. По цьому автомобілю все є в гарному стані 100%. Як на мене, на тверду п'ятірку. От, далі позаду. Ліва сторона карта є. Пороги теж в хорошому стані. Задній диван практично новий, ніхто не сидів. Сидіння добре. Тут теж ніяких потертостей у нас немає. Так, ось тут теж все добре, добре, добре. Далі стеля і багажне відділення з цієї сторони я теж нічого не бачу, ніяких моментів. Так, зараз відкриємо багажника. Подивимося. Так, відкриваємо багажне відділення, знову ж таки дивимося по пластику. Чуть-чуть злегка якісь потертості є, а так все гуд, ніяких нічого критичних, бачите, немає. Ось, ну прямо чуть-чуть, чуть-чуть зовсім. Далі ось тут у нас бампер і цей пластик теж непоганий. Отак, отак, все добре. Добре, ось тут чуть-чуть є зовсім трішечки, бачите, отак, така, типу, десь царапка по цьому пластику є по багажнику. Ну і так все добре. Так, є шторка в нас в автомобілі. Як завжди, повний комплект. Компресор немає, друзі, десь доложимо. От, ну так, плюс-мінус мені подобається 100%. От, не сильно вже роздертий цей автомобіль, реально гарно виглядає. Нічого я тут критичного не можу знайти. Тут по порожку теж трошки є ось, видно, да, сліди того, що хтось залазив, вилазив ногами, побив лак з фарбою. Ну і по цій стороні ось так карта. Знову такі пороги. Сидіння тут реально теж як нове, гляньте на нього, воно просто ідеальне. Потім торпеда. Так, друзі, ну чесно, більш нічого не бачу. Оце що трошки по багажничку, по пластику і по порожках, типу, є. Але знову ж таки, автомобіль експлуатувався, 130 пробігу, полюбе, якісь є сліди. Отже.
Отже, надіюсь, вам зрозуміло по зовнішньому, внутрішньому стані автомобіля, як він виглядає. Якщо що, пишіть, дзвоніть, вам додамо додаткову інформацію по автомобілю. Так, далі запускаємо, як завжди. Хоп, запускаємо. Так, автомобіль запустили. Все працює чітко, коректно, без ніяких моментів. Як робили комп'ютерну діагностику, по ходовій робили діагностику в даному автомобілі, батарейку ключі треба буде замінити. Так що якось так, друзі, ви купуєте цілком справний, хороший автомобіль. Так, по комплектації. Два ключа, як завжди, пульт на Webasto є в автомобіля. Цифрова панелька приладів перед вами теж є присутня, адаптивний круїз-контроль є. Повністю всі асистенти, які тільки можуть бути в Passat, тут теж є. Lane Assist є, Side Assist, це мертві зони в нас. Та і виїзд з міської парковки та Front Assist. Всі максимальні асистенти є в автомобілі. Далі. Електроскладання дзеркал та підігрів. До речі, ось ця ручка. Оп-оп. Від хорошому стані. Нічого тут цей пластик не поломаний. Хто знає, що таке B8 і Passat, вони тут тріщать цей пластик. Тут є гарний, а от з цієї сторони, друзі, вже десь трошки він є підломаний. Але це їхня болячка, що зробиш? Далі, по комплектації. Як завжди, парктроники вперед, зад, камера заднього виду є. Далі, пам, пам. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів сидінь, програмування Webasto, очищувач повітря Air є. Webasto кнопочка тут є. Вибір режиму руху їзди теж є присутній. Старт-стоп є, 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 є. Шкіра. Так, це все в нас є. Далі виходимо. Зараз вам покажу по автомобілю. Далі. Ага, безключовий доступ теж у нас є присутній в автомобілі. Оптика full ледовська, максимальна з адаптивне вирізання з вирізанням автомобіля з потоку в нас є. По демпферу, друзяки, тут у нас не чути 100%. Двигун працює рівно, гарно, без ніяких нарікань ні по роликах, ні по ремнях. От, далі, далі. Електрокришка багажника в автомобілі є. Електрофаркоп є присутній також в авто. Ну, як на мене, ага, і ще є ваша улюблена опція відкриття автомобіля ногою. Змах, махаєте ногою, і кришка багажника відкривається. Ну і заводське заднє тонування. Отже, друзі, будь ласка, ось таке авто маємо для вас. Чистий 19 рік з оригінальним пробігом 131 тисяча. Буде ціна на даний автомобіль десь орієнтовно Орієнтовно близько 27 500, 27 500 доларів. Так що, будь ласка, друзі, хто розраховує на гарний цілий європейський автомобіль з оригінальним пробігом, в гарному технічному стані, залітаємо до нас, як завжди, на тест-драйв, покажемо вам все, розкажемо по даному автомобілю, зробимо любі діагностики тут на місці, всі документи на місці оформимо. От, так що, друзі, заїжджаємо. Всім гарного дня, на зв'язку, пока-пока.